І коли ти молишся «Отче наш», ти звертаєшся до Отця, який дбає про свою дитину, тобто про тебе. І ти молишся так: хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І ми всі кажемо цю молитву і знаємо, що Господь про нас подбає. Він дасть нам силу, мудрості, як нам заробити. І знаєте, Бог хоче завжди щось говорити кожній людині, тому що ми його творіння, і Він нас любить. І, е, але не всі люди моляться, не всі люди читають Біблію, не всі люди можуть відвідати церковне зібрання. Тому Господь посилає на наш життєвий шлях якісь знаки, для того, щоб людина зрозуміла, а, це знак від Бога. І Він посилає знаки в наше життя, коли Він хоче нам щось сказати. Коли Він нам хоче щось сказати. І це може бути будь-що, це може бути сон. І я, я знаю, що дехто з вас бачив якісь сни. Це може бути якесь там, можливо, видіння, а може бути щось ти зрозумів, е, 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 розуміння. Але часто Господь використовує таких людей, як я. От ви мене не часто бачите, час від часу я сюди приїжджаю один-два рази на рік. Але дивіться, увага, я Божий знак для тебе. Я Божий знак. Я не просто людина, я Божий знак. Я Божий посланник для тебе. І Господь до тебе, простягуючи свою руку, Він каже так, що Син Божий Ісус Христос вмер на хресті, пролив свою кров, щоб простити всі твої гріхи, щоб взяти на себе всі твої гріхи і провини. І якщо ти увіруєш в це, якщо ти до цього віднесешся від всього серця, якщо ти це припустиш, що Ісус Христос висів на хресті, чому Він віддав свою кров? Що я повинен зробити? Можливо, я в своєму житті щось не роблю. Багато людей мені кажуть, зустрічаючи мене, мене кажуть, я все це знаю. І я кажу, ну добре, що ти це знаєш, ти, це, ти щось робиш? Знаєте, ми багато чого знаємо і мало чого робимо. Багато чого знаємо, мало чого робимо. Наприклад, ми знаємо, що треба молитись. Ми молимося час від часу, особливо коли страшно, але не завжди. Ми знаємо, що треба знати «Отче наш». І якби я вас запитав, то половина не знає «Отче наш». А половина знає перші чотири строчки, а там десять. Ну, вже напрягісти, щоб п'ять ще вивчити. <laughs> Це можна зробити. Будь ласка, це... Тобто, те, тобто, що я хочу сказати? Дивіться. Господь посилає людині знак на її життєвий шлях. І це не часто. Час від часу. І людина після цього повинна задуматись і сказати: Господи, може мені щось змінити? І закінчуючи, ще пару хочу слів сказати. Якщо ви візьмете Біблію, звичайну Біблію, от сьогодні ми вам дамо Новий Завіт в такому форматі, українське видання, це звичайна Біблія, тільки от в такій обкладинці. І вона починається, дивіться, слухайте, вона починається з того, що приходить Іван Хреститель.
Е, і він, і він готовить людей до того, що Ісус Христос прийде перший раз. Іван Хреститель не виглядав, як я, у нього не була біла сорочка, у нього була борода і трошки така <laughs> прическа. І він був на Йордані, і він хрестив Ісуса Христа. Ми все це знаємо. Ми все це знаємо. Але він повинен бути був знаком для людей, щоб приготувати їхнє серце. Людина повинна була відреагувати і сказати, а, я поняв, це знак для мене, мені треба покаятися. А від чого покаятися? Ну, щоб ти не матюкався, щоб ти не курив, щоб ти не, не, цей, не зловживав, <laughs> щоб ти любив своїх дітей. Ти знаєш сам, за що тобі покаятися, я ж не знаю всіх ваших гріхів. Це знає Господь і ти. Тому, закінчуючи, хочу сказати, друзі, я закінчую. Дивіться, я свою функцію як Божий знак я виконав. А тепер ти повинен прийти додому, сісти в своїй кімнаті, вимкнути смартфон, телек, радіо, що там у тебе є, сісти і помолитись. Господь, може, я щось не роблю те, що повинен був робити? Може, ти щось очікуєш від мене, а я торможу, як цей. Ну, розумієте, да? І я не роблю це. Допоможи мені. Не знаєш, як молитись? Вивчи молитву «Отче наш». Е, не знаєш, що треба Богу дякувати? Кожен вечір почни дякувати Богу, що ти живий, є криша над головою. Е, да. Е, і почніть читати е, Біблію. Просто почніть читати Біблію. І це вам допоможе. Дякую вам за увагу. Була трошки строга проповідь, просто я вас рідко бачу. Якщо б я вас часто бачив, я б таку добру проповідь казав. Але зверніть на це увагу. Я дуже вас прошу, зверніть на це увагу. І слідуючий раз, коли я приїду, можливо, на Різдво, а можливо, через рік, ми з вами зустрінемося. А, я в школу приїду. Ми з вами зустрінемося, і ви, і ви мені скажете, пастор, я тобі дякую. Я поняв, що я не робив це. Я поняв, що мені треба покаятися в цьому. Я поняв, що мені треба це змінити. І це буде найбільша нагорода для мене і благословіння.